Облітав журавель сто морів і сто земель. <laughs> Сталося ці двері паршиві помить. Отак на вид гарні оце з оцим склом, ну а мить їх це просто капець. Так, <laughs> що я вам хочу сказати, дівчатка, дорогенькі. У мене є все. Є і керхер, і мерхер, і засоби різні для скла, є і серветки, є все. Ну, ця звичка, оце вода і чимсь серветкою зверху. Бумажняною, паперовою. Раніше, знаєте, як натирали? Зеркала, скло, скло, вікна газетою звичайною. Було ж оце серванти були, рідко у кого та стінка була, серванти в основному. І туди як напхаєш того хрусталю, його ж помить треба до Пасхи, на Новий рік, щоб все сяяло. Так оце воду набирав гарячу, туди прального порошку, повна миска піни, це поперемиваєш оце все. Тоді в звичайній воді пополощиш, і останній етап – це вода з оцтом. Поперевертаєш його, це все, воно постікає, оті дзеркала, скляні двері, ну, ганчірка із <laughs> з порошком і газетою. Да блищить же ж ніде не було, не розводів, нічого в світі. Так само і вікна мили, газетами терли. Ну, я по собі кажу, я, я думаю, що тоді в усіх таке було. А зараз є, що хочеш, але звичка залишилась. Тому ось о, за півгодини я помила всі вікна. То той керхер поки витягнеш, поки причепиш той шланг, да поки наведеш, та ото на цьому все. Ну, трохи наче навела. Шмон з цими дверима. Ну, це, ну, ясне діло, з вулиці, ну, що можна сказати? Може, деяка це і є потьок. Хай буде скоро пилюкою перетруситься, та й не видно буде. Сьогодні фронт роботи запланований виконала. Молодець. Іди в хату тепер і трохи можеш відпочити.
Оце аж тепер будемо снідати, обідати, ну, вечерять ще трохи, може, і будемо. Ото як переїли булкенброди з ікрою і з махлом, на цьому й все. Ну, мені пупи подобаються. Дідулі ж насипала, кажу, це на гречку зверху. <laughs> Корито ціле. Якщо, кажу, тобі будуть недобрі, так щоб їв мовчки. <laughs> Каже, я поняв. Тож теж мій дегустатор, він мені завжди каже по-чесному, чи добре, чи таке собі, чи яке. Ну, як буде їсти мовчки, значить йому недобре. <laughs> Так, підемо. Смачного нам і трошки перепочину. Пару серій серіалу, бо я сьогодні ще <laughs> не заглядала. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Яке в тебе враження? <laughs> Ти відіграв сім матчболів, ти уявляєш собі?
Ну і що?
Сім матчболів, матчболів відіграв, і в тебе один був матчбол, ти міг виграти гру, і трохи не хватило тобі. Ну нічого, але тобі сподобалось? Оплески тобі, ти чув, які хлопали всім вам двом? Молодець.
Ну що?
Давай п'ять. Щоб так старався завжди.
Мені треба води.
І тепер до вашої уваги. Я презентую свій додаток, над яким ми довго працювали з командою A I Люда, тобто штучний інтелект плюс Люда. Це означає, що додаток повністю заснований на штучному інтелекті, і також будуть мої окремі побажання, поради, там буду записувати відео, я вже позаписувала, і тематика абсолютно от на все життя. Ви зайдете, там три дні безкоштовно, потім стандартна підписка чотири дев'яносто дев'ять доларів на місяць, користуєтесь, у вас там приходить оновлення по заробітку, як заробляти Інстаграм, TikTok – це те, що я є експертом і можу вам порадити. Далі, по стилю, все про стиль. Також ви можете загружати свої фотографії, запитувати в штучного інтелекта, що додати, що прибрати, чи краще цю лишити, чи краще ту лишити. Ну, тобто дуже-дуже класна штука. Чому я кажу, що треба вчитися працювати з штучним інтелектом? Чому я кажу, що треба правильно вміти ставити запитання? Тому що це все буде класним помічником нам в житті. Про родину, про здорове харчування, про все, що завгодно. Нехай це вас мотивує, користуйтесь задоволенням, заходьте, ще раз кажу, три дні безкоштовно, будь ласка, тестуйте і пишіть свої відгуки. Для мене це важливо, тому що такий додаток в Україні вперше запустив блогер, і мені цікаво, як вам. Це така маленька частинка люди у вас з собою кожного дня.
Не хочу.
Синочок, ти ж знаєш, що це треба? Лікар сказав,
Мам, не не
іди сюди, швиденько вип'ємо.
Мама.
Лікар сказав, що дуже треба. Ти ж хочеш їхати до бабусі в гості?
Ні.
Ну, нам треба в будь-якому випадку.
Ні, я, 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 я.
Давай домовлятись. Дивись, давай домовимося. Я не трогаю тебе, я тебе не даю. Якщо ти не хочеш, я не даю.
Не хочу я.
Добре, а як ми лікуватися будемо? Іди будемо лікуватись, іди.
Ні, мама. Не буду.
Добре, а давай я покажу, яка в мене є, який є смаколик. Спочатку вип'ємо е, це, а потім смаколик. Хочеш?
Мам, ні.
Диви, який класний. Іди. Ну йди глянь. Ні, я відкладаю. Якщо ти зараз не хочеш, добре, йди подивись, що це.
Не
Я поки тобі не даю, але нам його випити треба в будь-якому випадку.
Не буду.
Я до тебе не йду, я тебе не змушую, не тікай від мене. Ми з тобою домовимося, я не буду тобі нічого давати, якщо ти не захочеш. Давай.
Я не буду.
Ти знаєш, що в медику ж треба лікуватись? Знаю! А ти хочеш спробувати такий класний йогурт біленький? Він за допомогою цього йогурту не буде температурки. Ми домовились? Диви, Орест погодився, а потім, можливо, він стане Халком.
Ні, мама, не буду. Мама, не буду.
А хто хоче? Хто хоче випити цей йогурт? Тут його зовсім трішечки, ще він солоденький. Він ще й солоденький.
Мама, не буду.
А якщо я спробую знайти для тебе чупа-чупс, то можна?
То можна.
Окей, тоді йди. Поп'ємо, я шукаю чупа-чупс.
Мама, Не буду.
Я буду давати зовсім потрішечки, запивати багато води.
Я буду.
Чупа-чуп, сиди.
Ти будеш це мені добре?
Обов'язково спочатку те, потім чупа-чупс.
Я не буду.
А як тоді домовитись, нам треба його випити в любому там спокійно, запиваючи водою. Другий варіант, я так беру на руки і заливаю. Що ти хочеш?
Руки я виляю.
Ти хочеш, щоб я тобі заливала?
Да.
Добре, йди на руки до мене. Аж самому смішно, да? Ти хто що буде?
Мам, я коли ви, я коли викриваєш, то я погоджу.
Що буде, якщо не пити? По-перше, відкриваємо зразу чупа-чупс. Відкривай. Якщо відкрити, ти погодишся?
Да.
Добре. Молодець. Я трошки даватиму. Молодець, запивай. Ведмедику, ти бачив, який Орест чемний? Ой, Боже. Тобі не кажеться, що ти нормально пристроївся? І те, і інше. Як кожен раз так пити будемо ліки, то попка виросте як? І зуби зіпсуються, знаєш? На. Пити антибіотик.
Та там остання капелька.
Я не хочу антибіотик пити, Орест. Не хочу, лікар.
А коли я тобі дам кучу-пучу.
Ну, якщо дасте чупа-чупс, то я погоджусь.
Добре.
Добре?
Добре, погодьте.
Добре. Орест, в холодильнику не шастай, понарошку візьми чупа-чупс.
То давай я тобі дам останню.
Ой. Але антибіотик норм. О, це мені такий чупа-чупс. Смако.
Тому бережіть себе, своїх рідних, своє здоров'я. Це саме-саме важливе, що може бути. Саме важливе. Для мене ще болюча тема і тварини. Я взагалі не можу, коли якісь такі пости в інтернеті, я ну, не можу. Для мене це теж болюча тема, бо вони залежні від людей, а люди не завжди виконують свої обов'язки. Тому, тому якось так. Дорогі друзі, дуже-дуже вибачаюсь, добре слово нічого не важить. А я сказала, добре слово нічого не варте. Варте, ще й дуже варте. Вибачте, це вже бачите як. Буває і так. Ну, я думаю, багато хто не замітив, а якщо хто і замітив, то поняв, що я помилилась. Добре слово нічого не важить.
Вчора отримали посилку з України, це вам хочу просто показати. Світа цей раз, цього разу сало взагалі не солила. Це сумське, чого сумське. І дійшло в ідеалі. Сумка, холодильник, ото заморожені ці ж, ну, поняли ви, такі контейнера з водою. І вчора отримали ми посилку, то вода ще була холодна. Дійшло все в ідеалі. І сальце також. Ну, звісно, я його поклала в морозилку. Ті рази вона висилала підсолене. Ну, можливо, то було літо. А зараз же в Україні то... Ну, це воно з Сум іде до Чернівців, а з Чернівців їде ще скільки. І дійшло в ідеалі просто. Просто-просто супер. Сумське сальце.